Сьогодні ми вкотре прощаємося з героєм. Його ім'я назавжди вписано в історії нашої країни.
По тисині плине кача.
Головний сержант Лукашов Андрій Миколайович народився восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі міського типу Білолуцьк Луганської області. Там і проходили його дитячі і юнацькі роки. Після закінчення Білолуцької середньої школи Андрій Миколайович вступив до Старобільського педагогічного університету на факультет фізичного виховання та здобув професію вчителя фізичної культури. Після закінчення університету працював один рік вчителем. Потім пішов служити по контракту в Луганську прикордонну службу, де прослужив чотирнадцять років. Був одружений. Разом із дружиною виховували двох дітей – донечку Марію та сина Михайла. Андрій завжди був привітним, життєрадісним, був добрим сім'янином, товаришем та вірним другом. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної України. Андрій Миколайович був справжнім героєм, який з абсолютною самовідданістю та мужністю захищав свою батьківщину.
Ми прощаємося із нашим мужнім воїном, але так сталося, що народився і жив він на Луганщині. А прихисток останній найде тут, на черкаській землі. Такі, як Андрій, хлопці, ложать свої життя, захищають нас для того, щоб ми були вільними і незалежними. Такі, як Андрій, ми повинні їх пам'ятати вічно.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року мужньо виконуючи військовий обов'язок під час штурмових дій ворога в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області Андрій Миколайович загинув. Висловлюємо найщиріші співчуття дружині Вікторії, дітям, матері Людмили Іванівні, всім рідним та близьким.
Андрій зі своїми побратимами прийняли бій. Груддю стали на захист нашої землі. На жаль, в цьому бою Андрій загинув, але ми не пропустили ворога, не дали просунутися загарбникам на нашу землю далі. Повірте мені, помста знайде кожного загарбника. Якщо навіть не людська, то Божа точно. Слава герою, який віддав життя за нашу батьківщину, за нашу свободу. Слава Україні!
Нехай вічна пам'ять про Андрія Миколайовича буде нам нагадуванням про те, що справжні герої завжди живуть у наших серцях. Він залишив нам важливий слід на сторінках історії, і ми завжди будемо пам'ятати його внесок у боротьбу за мир і незалежність України. Герої не вмирають. Вічна пам'ять герою України.
Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.